дві тисячі двадцять третій рік подарував нам багато цікавих серіалів у різних жанрах. Але сьогодні я розповім лише про комедійні проєкти, які є в українському перекладі. Ну що ж, це канал UKINO, та ми починаємо.
'Cause you know how wild it could get to love an emotional mess.
Нічний суд. Серіал є продовженням одноіменного ситкому, що виходив у період з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого по тисяча дев'ятсот дев'яносто другий роки. Головну роль виконує одна з зірок теорії Великого вибуху Меліса Ройч. Еббі Стоун призначають на посаду судді нічної зміни Манхеттенського кримінального суду, яку раніше обіймав її батько Гаррі Стоун. Першого ж дня роботи жінки державний захисник вирішує звільнитися, тому Еббі переконує повернутися до суду Дена Філдінга, який багато років працював з її татом та добре знайомий шанувальникам оригінального серіалу. Також до нічної зміни входять амбітна прокурорка Олівія, секретар Ніл та весела судова розпорядниця Донна. Кожної ночі їм доведеться стикатися з безліччю дивних справ та розв'язувати проблеми, що виникатимуть у будівлі суду. Серіал є найкращою комедійною прем'єрою каналу ен бі сі. Він зібрав трохи більше двадцяти п'яти мільйонів глядачів та отримав продовження на другий сезон, що вийде другого січня дві тисячі двадцять четвертого року. А двадцять третього грудня цього року можна буде подивитися спеціальний святковий випуск. А інші згорять у пеклі. Британський серіал про релігійну родину на чолі з фанатичним батьком сімейства Дейвідом, який вірить у неминучий кінець світу. Він часто будить усіх рано вранці, просить зібрати необхідні речі, а потім змушує сім'ю вирушити за місто, щоб провести тренувальний апокаліпсис. Девід працює на пошті, дружина Фіона займається домашніми справами, діти навчаються у школі, а ще ходять по сусідах, розповідаючи про свою віру. Родина робить усе можливе, щоб догодити батькові, але видно, що це стає дедалі складнішим завданням. Це досить смілива комедія з чудовим британським іронічним гумором. Налічує серіал всього шість серій по двадцять хвилин, але вже ходять чутки, що ми можемо розраховувати на другий сезон. Нестабільний. Серіал від платформи Netflix з Робом Лоу та його сином Джоном Оуеном Лоу в головних ролях, які також виступили в якості продюсерів проєкту. Генеральний директор біотехнологічної компанії Еліс Дрегон страждає від психічного розладу після смерті дружини. Його фінансова директорка Анна Беннет стурбована тим, що нестабільна поведінка Еліса та неспроможність чоловіка зосередитись на роботі ставить під загрозу компанію. Тоді вона просить сина Еліса Джексона поговорити з батьком, щоб допомогти йому вийти зі стану депресії та спробувати врятувати фірму. Кумедний легкий серіал саме те, що треба для вечірнього перегляду.
Знову на волі. В основі сюжету історія авторки серіалу американської письменниці та сценаристки Трейсі Макмілан. Події розгортаються навколо жінки на ім'я Пейдж у виконанні акторки Керрі Вашингтон, яка працює психологом та самостійно виховує сина підлітка Фіна. Її батько Едвін нарешті опиняється на волі після сімнадцяти років ув'язнення. Він хоче налагодити стосунки з донькою та влаштувати своє життя, але йому важко знайти роботу через його минуле злочинця. Пейдж має особисті проблеми, з якими вона намагається боротися, а її син прив'язується до свого дідуся, незважаючи на заперечення матері. В серіалі немає шаблонних жартів, це більше комедійна драма, яка підіймає важливі теми, але залишається легкою у сприйнятті. Засновано на реальних подіях. Комедійний трилер з Кейлі Куоко та Крісом Месіною у головних ролях. Ава та Нейтан Барлети – подружня пара з Лос-Анджелеса, яка чекає на появу первістка, має фінансові труднощі та переживає кризу у стосунках. Тим часом місто тероризує серійний вбивця на прізвисько Вестсайдський різник. Коли у будинку подружжя ламається унітаз, вони наймають молодого сантехніка Мета Пірса, з яким починають товаришувати. Ава, яка є прихильницею детективів та трилерів, робить висновок, що їхній новий знайомий є серійним вбивцею. Але замість того, щоб звернутися до поліції, вона пропонує Нейтану створити власний подкаст, щоб заробляти гроші. Серіал, звичайно, програє схожому за тематикою вбивство в одній будівлі. До того ж, фінал сезону вийшов незавершеним, тому треба очікувати на продовження. Але як цікава новинка цього року, він все ж таки заслуговує на місце у добірці. Коханці. Радіоведучий з Лондона Шеймус вирішує поїхати в Белфаст заради вигідної пропозиції вести власне шоу на телебаченні. Джанет сварлива, цинічна жінка, яка легковажно ставиться до своєї роботи, під час розмови часто вживає ненормативну лексику. Від неї нещодавно пішов чоловік, і це настільки її засмутило, що вона планує накласти на себе руки. Але доля вирішує інакше, Джанет зустрічає Шеймуса, і ця дивна пара починає закохуватись одне в одного. Хоча вказано, що серіал американського виробництва, проте усі актори, сценаристи та творець родом з Великої Британії, це одразу стає очевидним після першого жарту. Це не типова романтична комедія, якщо ви вирішите його подивитись, то зрозумієте, що саме я маю на увазі. І заздалегідь також хочу звернути вашу увагу, що в серіалі можна почути ненормативну лексику. Дірка від бублика. Серіал розповідає про вигадану версію життя учасника комедійного шоу суботнього вечора в прямому ефірі та відомого коміка Піта Девідсона, який грає самого себе. За сюжетом він популярний багатий хлопець, який живе з мамою. Актор Джо Пеші виконує роль його помираючого дідуся. Він є єдиною людиною, яка розуміє Девідсона, тому в них склалися близькі та теплі стосунки. Також в епізодичних ролях в серіалі знялися такі відомі зірки, як Стів Бушемі, Чарлі Дей, Джей Джей Абрамс та багато інших. З кожною серією глядач все більше буде дізнаватися про життя головного героя. Тут є хороша драма, але також і нестандартний гумор та велика кількість сміху.
Сварка. Комедійна драма від корейського режисера Лі Сон Джина зі Стівеном Йоном та Алі Вонг в головних ролях. Засмучений Денні, якому щойно не вдалося повернути товар у магазин, сідає в автівку та, намагаючись виїхати з парковки, ледь не в'їжджає в машину Емі. Інцидент переростає в автомобільну погоню, жінці вдається втікти, але Денні запам'ятовує номер її авто. Він вистежує Емі та проникає до її будинку, щоб помститися, і це стає лише початком у їх протистоянні. Обидва борються з напругою в особистих та професійних стосунках, а конфлікт лише ускладнить їхнє життя. Серіал отримав багато позитивних відгуків від критиків та глядачів. Він має тринадцять номінацій на премію Еммі, включно з такими як найкращий міні-серіал, найкраща чоловіча та жіноча роль. Правдива терапія. Комедійно-драматичний серіал, створений творцем клініки та виконавчим продюсером Теда Лассо Білом Лоуренсом разом із британським актором та коміком Бредом Голдштейном та знайомим за ролью Маршала Еріксона у ситкомі «Як я зустрів вашу маму» Джейсоном Сігелом, якому у правдивій терапії дісталася головна роль. За сюжетом чоловік на ім'я Джиммі працює терапевтом у центрі когнітивно-поведінкової терапії. Рік тому він втратив дружину, тому намагається заглушити свій біль алкоголем та пігулками, приділяючи мало уваги вихованню доньки, за якою здебільшого доглядає сусідка Ліз. Після того, як Джиммі приходить на роботу з похмілля, він зривається на пацієнтці, і цей неетичний спалах, здається, має ефект. Чоловік вирішує дотримуватись нового радикального методу, говорити пацієнтам тільки правду, і, можливо, саме це стане ключем до його одужання. Цікавий факт, що Гаррісон Форд, який грає колегу Джиммі, знімається в кіно більше п'ятдесяти років і лише вдруге погоджується на роль в серіалі. Правдива терапія має чудовий акторський склад, сценарій і гумор та викликає багато емоцій під час перегляду. Бути присяжним. Псевдодокументальний серіал, який отримав номінацію на премію Еммі як найкращий комедійний проєкт дві тисячі двадцять третього року. Рональд Гладен прибуває до Вищого суду Гантінгтон Парку, щоб стати присяжним у цивільному процесі. Але він не знає, що усі, окрім нього, у залі суду є акторами, які розігрують історію. Чоловік переконаний, що бере участь у справжньому засіданні, про яке паралельно знімають документальний фільм. Напевно, неважко здогадатися, що творцями серіалу є люди, які були причетні до американської адаптації британського офісу, сценаристи Лі Айзенберг та американець українського походження Гена Ступницький. Серіал вийшов неймовірно цікавим та смішним, і все завдяки вдалому вибору головного героя. Ну що ж, як завжди, пишіть у коментарях, який серіал з добірки вас зацікавив. Підтримуйте український ютуб, підписуйтесь на канал та почуємось з вами у наступному відео.